Всім привіт! В цьому відео я планую відправитись у печеру та випробувати себе. <laughs> Сподіваюсь, це не закінчиться чимось печальним. Я хочу ще раз вам показати свій витвір мистецтва. А зараз ми підемо добувати вуголь. Ля-ля-ля-ля-ля, ми йдемо по уголь. Ми шахтери. Я тут трішки покопалася, я тут ніякого вугля не знайшла поки. Треба ще раз покопатися. Ой, блядь, я не то взяла. Ну, як бачите, тут ніякого вугля я не знайшла. Тому прийдеться спускатись униз. Як би мені страшно не було, але прийдеться. Але спершу треба зібрати запаси їжі. Зараз тут хрюшку зарубаю. Ану, не біжи від мене. Пробач мене, свиня. Але мені треба для важливого діла. Ой, коровка тут ходить. Вона точно не буде зайвою. Ну і ще курку можна. Все, я майже готова. Але мені так якось не хочеться туди спускатися. Тому що я не знаю, що там мене може очікувати. Ну, подивлюся ще разок, може, вуголь все-таки тут є. І мені не прийдеться нікуди спускатися. Копаю, копаю, копаю. Я копаю, як кріт. І буду далі копати, як кріт. Ля-ля-ля-ля-ля. Але тут просто камінь, тут немає вугля. Капець. Треба похавати на доріжку. Бо я відчуваю, що це буде не дуже легко. Так, тепер треба шукати, як би це його залізти туди. Ну, ось, наче тут можна спробувати пролізти. Так вийшло. Але я все ще не внизу. Може, мені треба стрибнути? Ну, тут вода є, може, в воду треба стрибнути. Тільки зараз поближче підійду до води, щоб я не впала на камінь.
Так, ось тут водичка, можна спробувати. Але мені якось страшно. Ой, та ну ні, я краще обійду. Боюсь я. Так, а ось тут можна стрибнути. Ого, нормально так приземлилась. Вже більше половини ХП відняло. Ну, виходу назад немає, так що треба далі спускатися. І все ж таки спробувати пригнути туди. Ой, не нравиться мені це. А ні, фух, все хорошо. Вдачно я приземлилась. Тепер можна подивитися, де тут є вуголь. Я ж сподіваюся, що він тут є. Ну, я поки не бачу. Оця фігня тільки є, назва якої я забула. Клас, як мені тепер тут вибратися? Я взагалі думки не маю. Ну, вуголь треба пошукати все ж таки. Я ж не просто так сюди приземлилась. Ага, ну звісно, зомбі. Треба тікати. Треба кудись заритися, щоб ці моби тупі мене не дістали. Ой, і вуголь уже знайшовся. Це чудово. Але вуголь мене поки не хвилює. Треба скоріше закритися. Ну, клас взагалі. Схоже, я тут на всю ніч осталась. ХП немає, нічого немає. І чим я тільки думала, коли сюди спускалась? Тепер я й гадки не маю, що робити. Ну, наверно, почекати, поки наступить ранок. І потім вже думати, як звідси вибиратися. Оце я вляпалась, звісно. Тепер чекати і чекати мені. Ну, а поки не втрачаємо надію, і я поїм свою хрюшку, яку я завалила недавно. Викопаю ще, щоб було більше місця. Так мені ще й страшно вилазити звідси, коли ніч. От я не знаю, що мені робити. Може, все ж таки ризикнути? Ну, я подумаю поки. Ризикувати не сильно хочеться, але я ж маю якось звідси вибратись. Так, все, я пробую звідси вибиратися. Сподіваюсь, мене не завалять в першу же секунду. Там скелет ходить. Що мені делать? Ну, піду дратись. Ну, в мене просто немає іншого виходу. Зараз на свій страх і ризик. Та він мене зараз завалить.
Ні, треба скоріше в своє укриття бігти. Навіщо я звідти вилізла? Тепер мене зараз загасять. Ще й кріпер мене тут очікував. Ну, вообще, зашибісь. Я зараз можу подохнуть. Зараз, скелет, не вбивай мене, пожалуйста. Я зараз просто залізу, і ти мене не чіпай, окей? Ой, фух, наконец-то. Я в абсолютній безопасності. Тепер мене ніхто не троне. І запасів їжі, напевно, мені не хватить. Як би це сумно не звучало. Але мені треба дожити до ранку любою ціною. В мене є вуголь, тому я зроблю собі факели, щоб не так темно було. Ось сьо, тепер є світло. І тепер не так страшно. Страшно лише від думки про те, як звідси мені вибратись. Я поки що цього собі не уявляю. Поки я очікую на ранок, я краще покопаюся тут. Може, щось цікавеньке знайду, може, алмазики. Не знаю, не знаю, треба перевірити. Покопалась я тут і нічого цікавого. На жаль, не відбулось чуда. Але я буду продовжувати копати, щоб не так сумно було. І щоб відео не було таким пустим. Треба себе зайняти чимось. В моєму випадку копанням. Я ще не знаю, скільки я тут буду копати, скільки часу я на це витрачу. Ну, хвилин, напевно, так 5 точно. Бо ранок ще не скоро наступить. Так, копала, копала, і тут закінчилась кирка. Треба забрати свою дерев'яну, яку я зробила недавно, і продовжити нею копати. А ранок все ще не настає. Дуже сумно. Я вже ось стільки викопала. Дуже багато. А кирка вже закінчується. І не буде чим копати уже. І так, уже наступив ранок. Але там так багато зомбі, мені так страшно вже виходить, в мене так мало хп. А я ще не знаю, яким чином я буду вибиратися. Сьогодні вийшло дуже насичене відео. Дуже сподіваюся, що вам подобалось це дивитися, і дякую, що провели час разом зі мною. Мені правда було дуже приємно. Бувайте!